Так, привіт всім. Сьогодні я покажу, як прискорити роботу в блендері. Ви бачите на скріншоті викрутку, це відео другого автора, мені попалося. Тутеріал по моделінгу викрутки. По суті, це не викрутка, а він модели самобіту. І він тут модели як? Він модели полігонально і топологічно правильно. Тобто, якщо полистать, тут от він конус виганяє, з конуса він починає ось виганяти, і слідкує за топологією і все проче-проче. Але в житті ви так не зможете робити, тому що викрутка це проста деталь, а більш складні деталі ви, ви заморитесь, вигорите і все робить. Тому я показую, як оце все те саме, але робити швидко і просто. І, і плюс швидкість теж грає ролі, тому що він тут 8 хвилин робив, таку чіпуху, збираючи топологію. А перший етап моделювання нас вчить, що не треба нам думати на першому етапі за топологію. Тобто він від початку до кінця продумує всю топологію, щоб робити. Викрутку це робити проще, бо це симетрична вона. Але якщо ви будете робити щось якусь деталь, яку ви не знаєте, як ви заморитесь. Тому показую, як робити це швидко. І так, виділяємо все. Ну, Приклад на викрутки, але це ж може бути що завгодно. Це просто базовий принцип. Так, Shift-A. Е, і що складається викрутка? Спрощуємо до простих фігур. Це такий ось конус і циліндр. І так, Shift-A. Mesh, циліндр. Так, він маленький хай буде такий. Давай його SZ по висоті збільшимо. Так, я хочу ще включити скрінка скейс. Тут десь у мене є. От викрутка. Так, я ще хотів поправити тут у мене вид, щоб відображався правильно, 1000 поставлю. Бо воно дуже мілке. Так. І запекти оцей скейл ось по висоті. Виділяємо Ctrl-A. Scale запекли. Далі що ми треба? Нам треба невеличкий bevel тут зробити. Так, двоєчка. Ctrl-B. Ось такий десь beвел, де отут буде така хрестовина. Навіть ми можемо її... А, вже ж ми запекли, так. Давай виділимо хрестовину, ми її трошки збільшимо, щоб була така, є викрутки ж з тоненькими хрестовинами є з товщими. Нам для картинки краще, щоб товща, її краще видно. Тому ми зробимо стовщими, бо це типу для рендера. Це ж ми не для 3 d друку Так, оця штука повинна бути нижча. Ми на референсі дивимося, вона десь от... От якщо діаметр викрутки, приблизно на цей діаметр сюди, і тут вже починаються ці вирізи. Так. Просто G, Z і вниз опускаємо. Отакий От конус викрутки. Такий, схожий, схожий. Може більш гостріший, але ми зробимо товщу цю штуку. Що далі? Далі ми можемо відбити Ctrl-R і поставити, де він повинен бути такий конус. І отут у нас повинен бути такий виріз. І далі, що робить автор? Автор вишіти, а тут же ж які полігони, щоб робити виємку, це все. Ми цього робити не будемо. Чому? Бо ми не думаємо за топологію зараз зовсім. Нам треба просто буліном вирізати оцей скос. Чим вирізати? Та просто звичайною фігурою кубом. От зробили куб, поставимо сюди, де нам треба. Так, да, і що ще куб, треба, щоб був куб був, значить куб треба на 45 градусів, R45 повернути. От він десь R45. І давай його SZ витянемо, щоб він трошки витягнув, був. і отак на, нахилимо, щоб він був типу. Нахилений. Тепер ми можемо його вирізати. Виділяємо куб, виділяємо фігуру, Ctrl-. І ми бачимо оцей виріз. І ми можемо виріз тепер трошки перегулювати. Ну, наприклад, ми можемо куб GX потягнути, ой, сам куб GX, щоб виріз був оце десь отакий. Ну, можемо так само нахилом погратися. Ну для початку... Поки виріз беремо і, і куб повернемо е відображення куба. Так, тут на лаштуваннях він десь скривається. Не боунс, а соліт. Або навіть не соліт, двоер хай буде отворю. бо хай соліт, видніше. Що нам ще треба? Нам треба симетрично з чотирьох боків вирізати. Тому... Як зробити симетрію? Ми беремо куб, додаємо на нього array, Але нам не треба оцей relative offset, нам треба тут об'єкт offset. І звідки ми будемо від якого об'єкта? Нам треба зробити пустий об'єкт. Shift-A Empty. Plain Access, пустий об'єкт. Тепер куб, магнітимо цей... ой, Магнітимо цей пустий об'єкт. Empty. І вона якась гадость вийшла, чому, бо тут десь скейл не збитий. Тому ми оцей куб вибираємо, нажимаємо Ctrl-A, Alt-transform, щоб застосувати всі трансформації. І тепер трансформації застосувалися, ми не бачимо другого куба, чому, бо нам треба оцей об'єкт повернути. Повертаємо її трошки. І ми бачимо, що куб розслається, бачимо тут і зміни. І Давай зробимо його рівно 90 градусів. І тепер ми можемо на модифікаторі додати ще 2-3-4 штуки і ми бачимо з усіх сторон кот е е е е об'єкти вийшли. Тепер ми можемо вирізати їх. Виділяємо ці об'єкти, виділяємо нашу біту викрутки, ctrl і ми бачимо, що ось так у нас вирізалося. Вроді би непогано, але в нас тут плюсик дуже тоненький, нам багато вирізалось, треба цю об'єкти, форму трошки змінити. Так. По-перше, повернемо його зараз не баунсовий а wire, щоб ми бачили наші квадрати. Тепер ми можемо виділити квадрат і ми бачимо, що він один активний і все. І тепер ми можемо його двигати по X. GX. І от ми е, робимо такий плюсик, як нам треба. Плюсик на викрутці. От нам така викрутка подобається. Можемо ще нахилом погратися. Ну, мене, наприклад, влаштовує така викрутка. Тут, до речі, він викрутку зробив таку таку, внутрі впухлу, що вона така форма. Насправді викрутка не робиться, впухла вона рівно зрізається. То він щось вже перемудрив, цей автор. Ну, Тут він такі скоси зробив. Можемо ми зробити. ну, Просто треба на кубові, на кубові перерізати куб. Ось де він на цей куб ось. Просто треба перерізати отут куб в потрібному місці. І де оця нижня гронь. І нижній гронь, наприклад, GX потягти. І кубу тут ось десь такий буде зріз ну, по цій гроні. Такий, як у нього. Але... Так. Ну, Ви зрозуміли, або, або можна е, оцей, оцю гронь е, GX і ми можемо двигати ось саму цю, саму цю гронь перегородки. Ну, Нам це не треба, тому я відміняю цю гронь. Просто не хочу її робити. Так, і, наприклад, нас все влаштовує, значить, переходимо в модифікатори Apple All. І все. Так, так швидко, не думаючи ні про що, про топологію в сенсі ми от, зробили таку викрутку. Але ж топологія все рівно, якщо ми захочемо її згладити, ми бачимо, що тут якась ось фігня. З топологією заходимо, значить, включаємо вертекси одинички. І ми бачимо, що в нас тут е, якась скака вийшла. Що ми можемо? Нам треба просто ці вершини G поз'єднувати. G. G. Так, так, так. Простіше пізніше типологію робити, чим зразу. Так, оці полоски нам в принципі не потрібні. Я їх трошки промазав, як робив. Та ю-мою. Так, тому ми їх можемо що зробити? Ми можемо їх от, включити склеювання узлів і два рази GG і вниз і приклеїти. І все. Оці вниз ми не можемо, бо ця грань здвинеться і буде ще один неправильний. Так. Що тут іще є? Тут іще є ось, ось якісь вертекси залишились, ми їх поз'єднуємо. G G. Два рази G нажимаю і тяну по, по ребру. Так. Так, все ми зробили. Що ще? Ось оці в нас вузли. Ми їх прибрати не можемо, тому ми їх повинні просто джіс-з'єднати. Так, Так, з'єднали наче все красиво. Що ще в нас тут є? Так, по-перше, я бачу, що в нас тут злажено, нам треба або шарпер тут поставити, або кут зменшити, щоб тут промальовувалися гострі лінії красиві. Так, що тут у нас вертекси? У нас тут повезло вертекси співпали. щоб лінії по лінії розрізалися. Але якби не повезло, ми б могли просто так виділити. Включати Edit Loop Tools і включити Space. І воно ось у Space рівномірно розрівнялися порівну ці штуки. Тобто, от у нас вийшли оці вущі і оці ширші, коли Space нажимаю, вони вирівнюються. Space. Space. Це дуже зручно. Тут, в принципі, теж можна. Ну, нам не важливо наскусі, а ну, Просто попробуємо. Ні, тут вони всі нормально. Так, так з цим закінчили. Тепер ми можемо троєчку взяти і ці виділити е багатокутники і Ctrl-T, і воно автоматично триангулювало. Далі ми можемо, наприклад, Тройку взяти полігон, правою кнопкою і е, 300 кватт. Тобто трикутники повернути в прямокутники, щоб, ну, щоб не, не рябіло. І воно, в принципі, частково повертало все. Так. Ну і так само виділяємо ці всі. Звісно, ми можемо ще зробити як отак. Ми можемо ці виділяти і G, і їх отак порізати. І тоді, що це нам дасть, ми можемо оцей кут, о, так, це в нас Y. G-Y тягати, міняючи кут. От, наприклад, зараз, якщо я тут зроблю Sharp, от G-Y. Ну, видно кут, якщо нам треба додаткові щось тут робити. Ну, але мені це не треба, тому я відміняю все. Просто показав. Так. Так, тому просто виділяємо всі ці штуки. Ctrl-T і навіть квадрати не перетворюємо все. Що далі нам треба? Нам треба перейти в режим перегляду і додати матеріал. Матеріал це буде метал. Метал хай буде трохи сіріший. Метал робиться просто металік на максимум. от у нас вже і метал. Він не дуже блискучий, як алюміній, тому що нам треба рофне прибрати, рофнеться шрихуватись. І от воно таке виходить, як сталь. І навіть дуже темне, тому ми трошки висвітлимо. Ну, більш просунутому матеріалі, там сюди можна шума додати і все пруче. Але далі, що він тут ще робить? Він далі робить топологію правильно чотирикутниками для того, щоб накинути сабдів. І сабдів він робить такі красиві бевели, тобто, щоб він одрендерити, він тут одрендерив ось у закруглені бевели, все красиво. А як нам зробити це все красиво? А нам не треба все оце рендерити такими бевелами. Ми можемо зробити бевели. Так, щось мені воно дуже зеркальне, я зараз трохи рофнесу. Ми можемо бевели зробити просто шейдером. Якщо це на рендер. А якщо це на Ну, на леополі, то оці всі штуки вони все рівно будуть запікатися, бевели, запікатися. Тому ми теж шейдером його робимо. І так. Заходимо в шейдінг. Shift-A, search, пишемо bevel. Bevel. Так, і під'єднуємо до нормового. Але Bevel працює тільки в Cycles, тому ми переключаємося отут на Cycles. І тут у нас освітлення немає, тому виключаємо це освітлення. І от у нас зараз цикл розгодило дуже. Чому? Бо радіус дуже великий. У нас об'єкт дуже маленький. І родіус нам треба 0,001. Зараз кути дуже гострі, ми можемо додати 0,004. Ось, тепер трошки більше скруглення. І от ми отримали Бевел, якщо тут так само перемкнемося в виді. От ми бачимо, у нас Bevel. він програмний, він в Якщо ми можемо навіть тут освітлення поміняти на якесь інше освітлення. От якесь контрастне освітлення. Ну, шумить, сама ця, сам цикл шумить, але ж це ж ви знаєте, що цикл це для рендера. Так. А ну якась кімната. Вулиця, небо, відображається. Дуже зеркальне. Треба матовість додати, щоб воно небо не відображалось. Ну да, ладно, мені ліс, мені ліс най, найнейтральніший. Так. от така штука. З що в нас ще шедінь? Шедін ми можемо зробити тут 16. І він буде ще краще. Тобто 16 таких 16 граній типу, воно буде робити. І воно нічого не, не тяне. І, і потім, якщо запікати в текстури, от, оцю ж текстуру я в минулих уроках показував, як запікати. Так. І ми по суті без цієї топології вже зробили фінальний результат, ось, що він. Але тепер в нас залишилось час, ми ж можемо навіть додати. Ми можемо включити, по-перше, перспективі подивитися, от у нас викрутка така нормальна вийшла, плюсик, бевели ці красиво е б'ються. Навіть деякі викрутки роблять, так, якщо троєчку виділимо цей середній квадрат, і ми можемо GZ і вверх підняти. І деякі викрутки навіть є все такі, що типу, як підня, при, припідняті. Да? Така форма. Ми можемо легко редагувати, не боючись зіпсувати бевел, як там в Сабдіві. Мож... бо в нас, по суті, лоупольна деталь і бевели в нас штучні. Так, далі ми можемо повернути сюди. І ми можемо зробити ж саму викрутку, оскільки в нас є час і нам це не заморочливо, ми це просто. Екструд просто екструдимо, S збільшуємо, ну буде така руків, зробимо таку коротку чудну викрутку. Екструд далі вниз. Так, яка дліна? Дліна, щоб рукою взятися GZ, от рука, оце, отака рука буде більша. Да? Що далі? Далі нам треба матеріал Ctrl-назначити на, на викрутку інший матеріал. Додамо плюс. Новий матеріал. Осіг. Зробимо таку, такий жовтий якийсь матеріал. І додамо йому трошки близько, щоб такий блискучий, трошки блискучий пластик. І він час зеленоватий трошки красноти додамо йому. Він хай буде такий красноватий. Да. Навіть ще я б ще більше, більше, більше б взяв до красноти. Хай буде така. Що ми можемо тепер? Ми можемо тепер її виділити, Ctrl-R і розбити отут лупами. Взяти пропорційне редагування, виділити отут троєчку центральний якийсь луп. І S і збільшити така типу. Я навіть отут далі візьмемо луп якийсь. Щоб вона така балабуха була в кінець більше. Так, S. І отак зробимо. От така типу викрутка форма, мені така подобається. Далі ще ми можемо зробити? Ось тут треба у нас скруглення. Ctrl-B. Зазвичай на викрутках, щоб руку не різало. Так? А отут таке якесь розширення нам треба. Тому ми виділяємо цю штуку, екструд. І тепер Alt-S. А, нам потрібно виключити пропорційно і тепер ми можемо Alt-S і збільшити отакий бортик. Зазвичай не, не знаю навіщо вони роблять на викрутках. Ну, такі бортики зазвичай роблять. Так. Тепер виділяємо тут одну сторону, другу, Ctrl-B. B. Що ще не вистачає? Зазвичай на викрутках тут такі, такі борозди, щоб рука краще брала. Що борозди краще зробити, Shift-A. Звісно, з циліндра. Так, циліндр. Ставимо сюди G із з циліндр. SZ по висоті. Давай включимо такий режим звичайний. І я б, щоб зробив з циліндром, отак ми його виріжемо. Але щоб края круглі були, я б тут торци закруглив. Тому ми заходимо сюди, по-перше, я розтягнув його і треба запекти висоту Ctrl-A Scale. Запекли. Тепер заходимо сюди, виділяємо сальтом весь периметр. Вверх і низ, Ctrl-B. І робимо таке закруглення. Так, отаке закруглення зробили. Тепер нам треба сюди G втопити, десь отак. І провірити, як воно вирізає. Виділяємо циліндр, виділяємо викрутку, ctrl І дивимося, ну, приблизно так, така тільки. Ми можемо її... Так, оце в нас який ось X. Ми можемо її тепер GX і потягати, подивитися, як воно краще вирізав. От мені отак. Отак, як на Ніцхуде, мені отак мені здається краще. Отака є форма. А низ я б, наприклад, б нижче б ще опустив. Тому я GZ нижче зроблю отак. Або навіть отак SZ розтягну по висоті. GZ. Тобто ми можемо так тягати і вибирати потрібну форму. Ну все класно, тільки тепер отут, отут гостре дуже. Тому ми, так, мені треба, по-перше, повернути вид. Не bone з включимо аварій. Тепер я бачу е, об'єкт. І от я виділю тепер отут, саму цю шапочку. Верхню. І оцю шапочку верхню, G, Z і вниз трошки опустю. Ось, я бачу, тепер коло оце скруглилося ось за нею. Так, що ми, нам тепер треба? Тепер нам треба цей об'єкт скопіювати 6 разів. Я думаю, 6 вирізів зробити. Е, я вже показав, як робити модифікатором е, симметричний е, этот, як воно, масів. А тепер... Як це вручну, можна теж швидко зробити. Значить, У нас курсор по центру стоїть, значить, ми ставимо обертати навколо курсора. У е, нас оцих 6 штук повинно бути, тому ми копіюємо 6 раз. Одна, шифде 2, шифде 3, шифде 4, шифде 5, шифде 6. 6 штук скопірували. Тепер нам треба повертати. У нас коло, у нас коло 360 градусів. Ділимо на 6. Якщо 6 штук, 60 градусів виходить. Виділяємо одну штуку любу. Вони складені тут усі. Нажимаю R60. Готово. Тепер виділяю другу і нажимаю вже Shift-R. І воно повторює і ще раз shift R. Воно два рази зробило те саме. Опять виділяю R, Shift-R, R. Shift R, Shift-R, R. Shifter, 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 shift-ter, Тобто так напівавтоматично можна і вручну без масива арай робити. От нас це зробили. Тепер ми можемо ці всі штуки об'єднати. Ctrl-G. Це один об'єкт. І от він вже вирізаний. Тепер ми можемо перейти в режим перегляду. Можемо ці штуки аж приховати. От такі вирізи. Можемо тепер застосувати Apple all і перейти в Cycles. Що ще не вистачає? Треба ось сюди що цей bevel перенести із цього шейдера в цей. Значить, відкриваємо shading. Shading. Включаємо метал, да, давай назвемо його метал. Metal. Metal бо треба себе привчати, називати правильно матеріали, а це називаємо пластик. І так, в металі. Беремо просто копіруємо Ctrl-C, Узол, Bevel на пластик, Ctrl-V вставляємо, підсоединяємо до нормала. Так. Ми можемо захотіти трошки інший кут зробити, наприклад, не 0,04. А 002. Або наоборот один, ану. Ні, один це 0, 0, 0, 1. 0, 0, 2. О, оце такий бевелос, мені подобається, видно плавне з скруглення. 0,02. Тобто тут вийшов 0,004, а тут 0, 0, 2. Ну, Нормально. Так, ще б я погрався ось сюди інтенсивніший колір. І от у нас вийшла така викрутка. Курсор ми можемо. Ми можемо її нахилити тепер для рендера. Курсор сюди перемістимо. Так, можемо навіть вимкнути. Освітлення можемо різне попробувати. Ми можемо також покрутити світ, щоб відображення змінилося, або контрастне не попробувати. Контрастне зазвичай освітлення є таке дуже прикольне. Так. Що в нас ще є тут? Оно таке нічне. Оце декілька собі панорам зберіг таких для контрастних фоток. Теж, теж прикольні бувають. Все. Кому сподобалось мій туторіал, лайкайте, підписуйтесь. Це був такий швидкий метод правильно моделювати. Так, зробимо скріншот на аватарку. Да, циклс трохи шумить, треба почекати, поки шум він прибере. Ну, ви ж всі знаєте, що таке циклс. Можна його відрендерити, можна тут включити якість більшу цикл, Так, де він тут рендер якість. Ми можемо включити... Ось Viewport, включити цю якість прев'ю. І включити перспективу. І от воно буде навіть така якось. Все. І навіть матеріал прикольно, що в мене матеріал назначився і сюди. Я випадково його призначив, але мені так навіть подобається. Такий контраст, така унікальна викрутка вийшла. Все, лайкайте, підписуйтесь, всім пока.